Вінні-Пух та його друзі. Пригода друга, у якій Вінні-Пух пішов в гості, а потрапив у безвихідь. Одного дня знайомий уже нам ведмедик Вінні-Пух, чи просто Пух, як його часто звали для зручності, неквапливо прогулювався лісом, мугикаючи під ніс свою нову пісеньку. Він з радістю наспівав цю пісеньку, яку склав лише нинішнього ранку, поки робив перед дзеркалом свої щоденні атлетичні вправи. Річ у тім, що Пух дуже хотів схуднути, стати атлетом, і тому він вельми старанно робив ранкову гімнастику. Він спинався на кінчики пальців, випростовувався як тільки міг і заодно співав так: «Тара, тара, тарара». А далі, коли він нахилявся, силкуючись дотягнутися передніми лапками до пальців ніг, то співав так: «Тара, тара, ох, мамонько, трам-пам-па». Отак і склалася пісенька. Тож після сніданку Вінні-Пух не нак... все накручував і накручував в своїй голові, аж поки вивчив на пам'ять. Тепер він знав її геть усю, від першого аж до останнього рядка. Слова в цій пісеньці були приблизно такі: «Тара, тара, тарара, трам-пам-пам, тірлім-пам-пам, тірлі-мірлі, тірлі-лі, трам-пам-пам, тірлім-пім-пі». Отак, от, мугикаючи собі під ніс цю пісеньку, Вінні безжурно чимчикував лісовою стежиною й думав. А думав він про те, що було б, якби Вінні-Пух був не Вінні-Пухом, а кимось зовсім-зовсім іншим. Нараз він опинився перед піщаним пагорбком на березі річки, а в тому пагорбі була велика нірка, дірка. «Ага», – сказав Пух. «Трам-пам-пам, тірлім-пам-па. Якщо я щось у чомусь тямлю, то дірка – це нора, а нора – це кролик, а кролик – це добра компанія, а добра компанія – це така компанія, де мене пригостять, почастують, та ще й залюбки послухають мою пісеньку і все таке інше. Тірлі-мірлі, тірлі-лі». І він без зайвих слів нагнувся, просунув голову в дірку і гукнув: «Гоу, чи є хто дома?» Замість відповіді з нори долинуло якесь шарудіння, а тоді знову стало тихо. Я питаю: «Агов, чи є хто дома?» Повторив Пух голосно-голосно. «Нема», – відповів чийсь голос, а далі додав: «І не треба так кричати, я й першого разу чудово тебе зрозумів». «Отакої», – сказав Вінні-Пух. «Невже вдома немає нікого нікогісінько? Нікого нікогісінько?» Тоді Пух витягнув голову з дірки й замислився. Він подумав так: «Все ж там хтось таки має бути, бо мусив же хтось сказати нікого нікогісінько». І він знову встромив голову в дірку і сказав: «Слухай, кролику, а хіба то не ти?»
Ні, не я, сказав кролик, змінивши голос. А той голос хіба він не твій? По-моєму, ні, сказав кролик. По-моєму, він ані трохи не схожий на мій. Чудасія, сказав Пух. Він знову витягнув голову в дірку, з дірки трохи подумав, а потому втретє засунув голову і запитав. Будьте ласкаві, скажіть, а де зараз кролик? Він пішов у гості до свого друга Вінні-Пуха. Вони, знаєш, які друзі. Вінні-Пух аж рота роззявив з подиву. Вінні-Пух аж рота роззявив із подиву. Та це ж я, сказав він. Хто я? Я бувають різні. Я – це я, Вінні-Пух. Тепер здивувався кролик. Він здивувався ще дужче за Пуха. Ти в цьому певен? Запитав він. Абсолютно певен, сказав Вінні-Пух. Ну, гаразд, тоді заходь. І Вінні поліз у нору. Він пропихався, протискався, просувався і врешті-решт опинився у кроликовій оселі. Твоя правда, сказав кролик, оглянувши його з п'ят, з голови до п'ят. Це таки ти. Дуже радий тебе бачити. А ти думав, хто це? Ну, думав, мало хто може бути. Сам знаєш, тут у лісі не можна аби кого пускати в хатку. Обережність ніколи не завадить. А чи не час уже чимось підкріпитися? Вінні-Пух завжди був охочий трохи підкріпитися, а надто в годині об одинадцятій ранку. Бо о цій порі сніданок уже давно закінчився, а обід ще й не думав починатися. І, звісно, Пух дуже зрадів, коли кролик почав витягати тарілки та кухлики. А коли кролик запитав, тобі чого до хліба, меду чи згущеного молока? Пух так розхвилювався, що вигукнув і меду, і молока. Правда, спохватившись, він хутенько додав, щоб не склалося думки, що він не нажера, а хліба не треба. Навіщо зайвий клопіт? Після цього він замовк і мовчав довго-довго, бо рот у нього був страшенно зайнятий. Та ось Пух нарешті щось забуркотів, і голос у нього став солодкий, тягучий, ну просто як мед. А далі підвівся з-за столу, від щирого серця потис кроликові лапу і сказав, що йому час уже йти. «Так скоро?» – ввічливо спитав кролик. «Та бачиш, – знітився Пух, – я міг би побути ще трохи. Якби ти, якби в тебе...» Затинався він, при цьому чомусь не зводив очей з, бус... з буфета. Правду кажучи, виручив його кролик, я й сам збирався піти погуляти. Ага, от і чудово. Тоді я піду. Бувай. Ну що ж, бувай, якщо ти справді більше нічого не хочеш. А хіба є ще щось? Заці... Поцікавився Пух. Кролик зазирнув у всі баняки, горщики й, зітхнувши, сказав, на жаль, уже не залишилось нічого. Я так і знав, співчутливо сказав Пух і похитав головою. Ну, прощай, мені треба йти. Він почав вилазити з нори. Він щосили тягнув себе передніми лапками, він надсилу штовхав себе задніми лапами і поволеньки-поволі на білий світ виструмився його ніс, далі вуха, далі передні лапки, далі плечі, а далі, а далі Вінні-Пух закричав: «Ой, мамонько, я краще полізу назад». А ще трохи далі він закричав: «Ой, таточку, ні, краще я полізу вперед». А ще, ще трохи далі він зарепетував: «Ой, мамусю, татусю, не можу ні вперед, ні назад». Тим часом кролик намірився, як і казав, піти погуляти, але побачив, що передній хід до його хатки затулений. Тоді він вискочив на вулицю чорним ходом і підбіг до Пуха. «Ти що, застряг?» – спитав він. «Ні-ні», – відповів Пух, силкуючись говорити безжурним голосом. «Це я просто відпочиваю. Думаю про се, про те, потихеньку співаю». «Ану, давай мені лапу», – сказав кролик. Вінні-Пух простягнув лапу, і кролик почав його витягати. Він тягнув, тягнув, смикав, смикав, аж поки Пух закричав: «Ой-ой-ой-ой, боляче!» «Тепер ясно», – сказав кролик. «Ти застряг». «А все через те, – сердито сказав Пух, – що дехто робить такі вузькі двері». «Ні», – суворо мовив кролик, – «усе через те, що дехто надто ласий до меду. І за столом, – сказав кролик, – мені весь час здавалося, що хтось із нас надто багато їсть. І хоч я, – казав кролик із вічливості, мовчав, проте добре знав, що той дехто не я. А тепер нічого вже не вдієш, треба кликати Крістофера Робіна. Крістофер Робін, якщо брати звідти, жив досить далеко, ген аж із протилежного краю лісу. Проте він хутенько прибіг на поміч, тільки-но кролик його гукнув. А прибігши, побачив, що з нори стирчить лише передня половина Пуха. І, побачивши це, Крістофер Робін сказав: «Ох ти, дурненьке ведмежа!» Та сказав він це таким ніжним голосом, що всі одразу, всім на серці одразу полегшало. А я саме почав думати, сказав Вінні-Пух, стиха шморгаючи носом. А що, як бідному кроликові вже ніколи-ніколи не доведеться ходити через парадні двері? Мені було б страшенно прикро. І мені, сказав кролик. Не доведеться ходити крізь парадні двері? Перепитав Крістофер Робін. Це чому? Доведеться, будь певен, ще й як. Бо якщо ми не зможемо витягти тебе сюди, то, напевно, зможемо заштовхати туди, закінчив Крістофер Робін. Кролик глибоко думно почухав за вухами і сказав, що коли Пуха знов заштовхати туди, тобто назад до нори, то він там назавжди залишиться. І хоча він, кролик, щомиті страшенно радий бачити Пуха, про те, що не кажіть одним, одним усе ж належить жити на деревах, а іншим під землею, і... То ти гадаєш, що я вже ніколи не виберуся на волю? Жалібно спитав Пух. Я гадаю, що коли ти вже наполовину вибрався, то шкода ж зупинятися на півдорозі, сказав кролик. Крістофер Робін кивнув головою. На це є лише одна рада, сказав він. Треба почекати, доки ти схуднеш.
А як довго треба худнути? Стривожено спитав Пух. Ну, так, мабуть, з тиждень. Але ж я не зможу стирчати тут цілий тиждень. Саме стирчати ти й зможеш. Ще й як. А от витягти тебе звідти, то вже штука хитріша. Не журися, ми тобі будемо щось гарненьке читати вголос, весело сказав кролик, аби тільки сніг не пішов, додав він. І ще невелике прохання. Розумієш, друже, ти зайняв собою майже всю мою хатку. То можна я вішатиму рушники на твої задні лапки, бо, бачиш, ці лапки стирчать там зовсім без діла, а з них вийде чудовий вішак для моїх рушників. Ох-охо, цілий тиждень, цілих сім днів, сумно сказав Вінні-Пух. А як же обідати снідати? Боюсь, що з цим доведеться потерпіти, сказав Крістофер, Крістофер Робін. Бо ти маєш чим швидше схуднути, а замість обідати снідати ми будемо тобі вголос читати. Ведмедик хотів зітхнути, але не зміг, так щільно він застряг. З очей у нього викотилася сльозинка, і він сказав: «Ну, то прошу, ви бодай читайте якусь таку смачненьку книжку, що зможе підтримати і утішити нещасного ведмедя, якщо, якщо вже він застряг в таку халепу». І от цілих сім днів Крістофер Робін читав саме таку смачненьку, тобто цікаву і зрозумілу книжку для північного кінця Пуха, тобто біля голови. А кролик розвішував випрані рушники на його південний кінець, тобто на ноги. А Пух тим часом дедалі тоншав, тоншав та тоншав. І коли сім днів минуло, Крістофер Робін сказав: «Пора». Він ухопився за передні лапки Пуха, кролик ухопився за Крістофера Робіна, а усі кроликові родичі, знайомі, вхопилися за кролика й гуртом потягли на всю силу. І спершу Вінні-Пух озивався лише одним словом «Ой! Ой!» А далі ще одним «Ох!» А далі зовсім несподівано і раптом він сказав «Пунк!» Точнісінько, мов той корок, який вилітає з пляшки. І тоді Крістофер Робін і кролик, і всі кроликові родичі та знайомі тільки замиготіли в повітрі п'ятами й попадали на одну купу. А зверху на тій купі опинився вільний-привільний Вінні-Пух. Він вдячно кивнув своїм друзям за визволення і потюпав гуляти до лісу, гордовито буркочучи улюблену пісеньку. А Крістофер Робін поглянув йому вслід і ніжно прошепотів: «Ех ти, дурненьке ведмежа!»